Усім привіт, мої котики! Сьогодні ми розпочинаємо грати дуже круту гру.
SplitFiction. Тож, поїхали. Кульку. Погнали. Ти знаєш, що це?
Ні.
Це барабани.
Ні!
<laughs> Це типа барабани, ладно. От X2, мені здається, це воно.
Ні!
Ні? Ти думаєш, це інше? Мені здається, це якесь випробування для двох, типу.
Fascinating. Great.
Все, забрала тебе катана нарешті, то дуже вимахувалася її.
And now we're stuck.
А може це і не воно. Диви, ми тут застрягли.
They weren't kidding when they said extracting all of their ideas.
So we're back in one of your stories again?
Yes and no. This is more like an unfinished idea I once explored.
Якась незакінчена ідея.
So what kind of idea is this?
Яка варіант?
Well, this might be better to show and not tell.
Ця історія щось показує, але не розказує.
I'm already regretting this.
Якісь сипучі піски.
So, Rayla isn't just stealing all of our stories, but our unfinished
Воу, воу!
Уі!
ideas as well.
Yeah, this is bad.
Ну, кісточки. Якісь рибу якусь обглодали тут, напевно.
О!
Glad those sharks are dead. They don't look friendly.
Yeah, those are dead.
Так. Уі!
Так.
Ми десь...
Якийсь Аладдін, напевно, повинен вилітити десь. Кішка. Будь ласка. Мінус один стрімер в кадрі.
<laughs> Я тебе чекаю.
Я бачу. І раз.
Now, let's traverse the sands of time.
Пісочне время.
Literally!
Карибская ночь.
Ну, напевно. О, а ось рибка.
These ones are alive and hungry. We're safe on the rocks.
Аграба?
Це якісь голодні рибки, каже. Біжу, біжу. Отчиняйте двері. Оба.
So, got a plan to get us across?
Yeah.
Є якийсь план?
А, тепер мої...
Оу, їзда на сельодки. Йоу!
Можна швидше?
Нема виходу, якщо чесно. Уі. Так, ну ми з тобою не поняли прикола <laughs> зі стрибками, напевно. Так, селедка. Полетіли. Так, jump. Напевно, коли кажуть jump, треба джампати раніше.
А!
Селедка збісила, чи що? Газуйте, містер селедка.
Я. Я. Я.
Містер селедка, газуйте.
Я. Почему у тебя селедка <laughs> ныряет вместе с тобой?
Що? Селедка? А, <laughs> не туди. Напевно, ми ж не будемо спочатку починати. <laughs> Це поки тут. Блін, спочатку їдемо на селедках опять. Йоп, це ці селедки, це, конечно. За мною, короче, я знаю дорогу. <laughs> Напевно. Як керувати цією селедкою, непонятно.
Кто її зна?
Селедка, конечно, така нормальна. О-о-о. Це більше похоже на дюну якусь, якщо чесно. І, бо типи на черв'яках переміщалися.
Так.
Селедка, тримайся. Ми майже у тілі. Ми майже в консервній банці для селедок. Тримайся, ще трохи.
Так. Мені це вже смішно.
Уі. Селедка, тримайся, ще трохи, треба доїхати трохи. Це якась сельодочна битва була.
А це куди ми? А тепер ми хто?
Обратно.
А!
Ніхто не переміг.
Це були барабани?
Wait, are we back in your story again?
Типу доп гра якась, напевно.
Yeah.
Напевно, так це працює. Хто знає.
Але. А, ось, повернає все нам.
In the exact same spot that we left from.
Ба-бам! І що буде?
Whoa.
Ну, пісочок забрали зато.
Where did it go?
I don't know. It looks like it got removed from the simulation.
Тут, я, віж, не як барабан, тут типу просто прикол дополнительні якісь карти.
Does that mean we saved my idea from being stolen?
Мікрокарти пройти можна.
I guess so.
Yes. Then let's keep an eye out for more of these side stories.
Yeah, but our focus should be on hunting down those glitches and escaping.
Як думаєш, вони можуть вкрасти це все?
You're right. Back to being a violent cyber ninja, I suppose.
Side story себе begin. Сайбер Ніндзя, повертаємося. Знову ми.
Well, I for one will stay vigilant for these side.
Знову кінжали. Так, поїхали.
Опа! Бачив все.
Сюди дай м'яч, куди все?
Навіщо тобі?
Дай сюди м'яч, кажу. На голову прийняв. <laughs> Давай ще раз. Головою м'яч піймав, але я не поняв, що це для боулінга був просто.
О, це відсилка на It Takes Two.
<laughs> Причому повна. Нога треба комусь.
Блін, а я не можу туди залізти. Схоже. Або.
<laughs> Відірвав ухо і ногу і...
І все?
Ми отримали ачівку, що, типу, Розі best friend.
<laughs>
Типа, ця ж слониха була лучшою подружкою дочки цих, а її звали Роуз или якось так. Ну, коротше, ідемо. Поняв.
So, who is this crime boss lady exactly?
Стоїть.
All you need to know is that we gotta take her out in order to liberate the city.
Yeah, I got that part, but what's she like?
Коротше, якась дуже крута баба, чи що таке буде?
She's a ruthless psychopath who kills for fun.
Huh.
Вона якась психопатка, яка вбиває для приколу.
Sounds like a real gem.
Круто.
Ну, то казали, до кого ми йдемо. Якась баба, яка керує всім містом, вона психопатка, все таке. О.
Well, well, well.
Так, каже вона.
Look what the cat dragged in. <laughs> Are you finally here to pay your debt?
Щось там про кота сляпнула, я не поняв нічого.
You're not getting shit.
I decide when your shit is paid. And
Похилого віку якась.
Якесь дерьмо, за яке платять, я нічого не поняв.
until the mortgage is secured, your ass belongs to me.
Your ass. Ваші дупи прийшли до мене.
What is she talking about, Mio?
No, don't mind her. I just wrote her as a flat, greedy villain.
The dialogue sounds oddly specific, though.
Say hello to Mr. Hammer.
Скажіть привіт до містеру Хаммера. Це що, залізна людина?
Hello, Mr. Hammer.
<laughs> Привіт, містер Хаммер.
Oh, dear. Bring it on!
Take him out.
<laughs> It's Hammer time. Ти куди полетів, братішка? Повертай.
Є!
На тобі. А що, де ми Хаммер тоді? О! Хоп!
Чау!
Все, залізна людина закінчилась. На тобі. Ти що, ніндзя чи що? О! Нарешті я буду добивати його молотком по балді. На. Goodbye, my dear friend. Так. О, вона тепер з пушки буде стріляти. Двоє побігли, каже. Ой, біжи, біжи. Каже, стрибай, ти що, жартуєш з мене? Куди стрибай?
Я забула, де я. Тут складно трішки.
Ти тільки появилася, вже зразу в дірки полетів.
Holy crap! Don't fall! I want to go home!
Зліва ти безпечніше, ніж там. Хоч що. <laughs> На 100% просто. У.
What a gentle, family-friendly story you created! Kick ass, isn't it? No!
There! Escape through that shutter!
Тут шелтер біжимо. Так, відчиняй.
Hurry, Zoe!
Давай.
I'm trying!
Та ти теж старайся, будь ласка, бо щось.
<laughs>
Ракети зараз у сраку полетять. Ну так теж не можна було, коротше.
А
Як він допоміг нам? Дякую, братішка.
підштовхнув нас.
А чому ми не цей в гліч не залетіли, я не поняв, як минулого разу, коли цей корабль луснув позад нас.
Counseling after this. You ain't seen nothing yet.
Так. О, фу. Я думаю, що це моргнуло. Мене в очах вже потемнішало чи що.
Look! Seems like there's another one of those side story portal things over here. You're right! What's our plan?
Що я дуже близько підійшов, не можу тепер користуватися, чи що? Опа.
Це ранчо буде?
Поїхали. Будемо на конях кататися. Вона розкаже про цю історію нам наступного разу, напевно.
Так, добре, котики, будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночки. А з вами була Makima. Всім пока-пока!